Всім привіт! З вами я, Влада. Це є мої три друга.
Я Ярик Лапа.
А то ззаді хто? Це Максим і містер Макс. Іван Гай і містер Макс. Ярик Лапа, Іван Гай і містер Макс. Бачите, як це прекрасно. Я така.
Ярик Лапа.
Позаду мене стоїть Іван Гай.
А збоку там
Спереді Ярик Лапа йде. Ми йдемо додому. <clears throat> Я зняла щось одне відео і знімаю друге, на якій вулиці я живу. Оце є моя вулиця, на якій я живу.
ходить Барчик.
Далеко ходить Барсик. Добре, я дуже рада. Але зачекайте, я знаєте, хто є?
Я є дядюшка. І всі знають, гарний. Я називаю, як я вчора порізався дві. То не вчора, після вчора.
Ну, молодець.
У нього кров вся текла. Але я подивився на
Так. Іван Гай. Іван, во Ярик Лапа, во Івана, во містер Макс, а во Іван Гай. Вони всі йдуть ззаду мене. Ми прям троє круті. У нас є ключики від хати. Ключик.
Камнем вже надоїдає.
Хто мене там б'є ззаду? Іван Гай, успокійся! Ні, ти, Іван. Добре, містер Макс, успокійся. Бо по жопі дістанеш.
Ярик Лапа є!
Їдь вперед! Їдь вперед!
Вероніка мама їде.
О, їде Вероніка мама. Подивіться на цей світ. Спереду їде Вероніка мама. Це її подружка. Ви її будете знати. На якомусь відео ви її побачите. А може і ні. Вот машина. Добре. Вот машина. Ззаду. Ви її добре бачили. Мені ще це. Бо я не бачила, як я йду з передньої камери, коли вона до мене стоїть задом. Вони зараз повертають на той провулок, а ми йдемо в той провулок.
Івангай, то прикольно. Івангай, Івангай.
Отам, отам вони живуть, отам такий зелена брама, бачите оту браму? А ось сюди треба йти до нас. До нас двох. Вони два брата.
До побачення. З вами був Ярик Лапа.
І містер Макс.
І з вами був Дмитрик. Ой, Івангай.
Іван Гай. Я їх трьох справжнього ім'я розкривати не буду, бо, ну, принаймні одного з них. <laughs> Його ім'я ви і так рано чи пізно дізнаєтеся, бо це буде секретом. Ви дізнаєтеся, якщо захочете. Тільки От іменно.
в коментах.
<laughs> О, дивіться, побудується паркан. Класно, дивіться. <laughs> Прикольно. Ох. Я йду, йду, йду. Ото наша хата. Вулиця. Наша хата. Ага. Відкриємо двері.
То прикольно. Івангай.
Відкривайте двері. А на цьому, думаю, будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Іра і Івангай. Всім па-па.
Па-па.